Олена Володимирівна, я вітаю вас з Днем Вчителя та бажаю вам всього самого найкращого в цей прекрасний день. Бажаю, щоб ви залишались такою ж гарною, неповторимою, енергійною та красивою, та мирного вам неба над головою.
Олена Володимирівна, я вас вітаю з Днем Учителя, і я хочу, щоб ви залишалися такою доброю, веселою, турботливою, як ви і є. Я люблю вас.
Олено Володимирівно, вітаємо вас з Днем Вчителя. Щиросердно вам бажаємо благополуччя та міцного здоров'я.
Дорога Олена Володимирівна, вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю щастя, здоров'я і міцних нервів.
Олена Володимирівна, з Днем Вчителя, ми вас любимо.
Олена Володимирівна, вітаю вас з Днем Вчителя. Хочу я вам побажати всього найкращого та й успіхів.
Олена Володимирівна, я хотіла вас привітати з Днем Вчителя, тому що ви дуже гарна, сучасна, добра вчителька. І хочу вам побажати, щоб ви не хворіли, щоб ваші мрії збувалися і щоб кожен день для вас був насичений і радісний.